Вітаю вас, вельмишановне панство. Мене звати Джулека, і сьогодні в нас просто дуже цікаве відео. Сьогодні буде перша реакція на моєму каналі, але знали б ви, реакція на що? Людина зняла ролик про те, як вона потрапила на мій канал. <laughs> Да, обалдеть, скажіть, ніколи в житті я б не могла б подумати, що про мій канал будуть знімати інші ютубери. Але Монстр Ігор, да, я правильно читаю твоє ім'я. Я правильно прочитала твоє ім'я. Можеш цей, е, мене поздравити. Так от, він вже не знімав купу контента про мене, він робить реакції на мої відео, і в нього є пара роликів про мій канал, і я в шоці. <laughs> Окей, сьогодні ми подивимось разом відео про те, як він попав на мій канал. Мені самій дуже цікаво, як на мій канал можна попасти, мало лі. <laughs> Так що сьогодні подивимось.
Привітки, з вами Ігор. І це сьогодні відео все. Я розкажу, ну, для Ju Star, як я з її каналу познайомився. Ну, як я попав на її канал, ну, коротше, це все то діло. І це буде ціле відео з обличчям моїм. Ну, перед відео ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Звичайно, я підписалася, колокольчик поставила і, звичайно, я лайк поставила. Ось вам навіть докази. Бачите? Бачите, у мене навіть докази є.
І ми починаємо. І чого я хочу перш почати, і чого я почав, ну, Ju Star дивитися. І з її одне відео. Я почав дивитися її відео. Чому ця розмова була такою дивною, щенячий патруль.
Цікавий факт про то відео. Це було останнє відео, до якого я писала сценарій. От, і відео там реально класне. Я дуже над ним старалася і дуже довго над ним працювала, так що раджу вам теж подивитися. І прикольно, що саме з нього, бо воно не прям, щоб дуже сильно добре рекомендувалося. Але круто.
Ну, коротше, я з того, я з того відео почав дивитись, і я зараз дивлюсь Ju Star.
Серйозно, виходить, ти вже три місяці мене дивишся. Вау, ого, обалдеть. І я просто коли ти написав, я думала, що, типу, ти е, ну, тільки прийшов на канал і, типу, відмітився, я підписався. Але, ого, виявляється, ти так довго вже підписаний.
Ну так. Ju Star я почав із того відео, я, я почав, коли я в Хорватії був. Я таки листав YouTube, і мені таки попалось відео. Все, чому ця розмова була такою дивною.
Ютуб рекомендує мої відео.
І все, ну і так, я захотів подивитись, і чи я подивився, це українська ютуберша, ну, та, це українська.
Ну, в принципі, щодо того, що я українська ютуберша, <laughs> думаю, ні в кого тут немає сумнівів, да? Ну, сподіваюсь, що немає.
То, і, ну, підписався і дивився відео далі. Нові. І коли вона м, То відео, ну вона мене питала, чому я ту... Я... Чому саме мені подобається Щенячий патруль? І чо? Ну і так.
О, да, це я в нього питала, е, коли створювала це відео про колаборацію. Ви бачили його, до речі?
Коротше, це... Ну я не знаю такої, як історію розказати, тільки я... Я колись в дитинстві дивився Щенячий патруль, я досі дивлюсь. Я недавно там по Ju Star, там ссылку я подивився нову серію одинадцятого сезону, це то ну, просто захотів подивитись, звісно. І от, ну я, звісно, маленький коментар написав їй. А я міг щось трохи більше. Я, до речі, робив реакцію на то відео і
Ага, я пам'ятаю. І, до речі, реакція в тебе вийшла дуже-дуже класна. Мені дуже сподобалось.
можете подивитись на моєму каналі. Ну, так. Насправді вона в неї дуже прикольний контент.
У мене прикольний контент. Ви чули? У мене прикольний контент. Дякую, дуже дякую. Я знаю, у мене дуже, дуже прикольний контент.
По іншим людям. Вона, вона недавно таке зняла відос, е, там. Е, я, до речі, коли то відео, коли після того коментаря я дуже довго чекав то відео. Я так з нетерпінням чекав, коли все подивлюсь то відео, то, то що я відповіді дав.
А от від цієї частини я реально була в шоці, бо не могла уявити, що хтось буде з нетерпінням цього чекати. Ну, типу, е- я в шоці від того, що хтось з нетерпінням чекає мого відео. Е- так, бо в мене з дитинства, типу, занижена самооцінка, тому ем, <laughs> я думаю, що я засоряю ленту Ютуба, а не те, що моє відео хтось чекає. Але це дуже прикольно, це дуже приємно.
Ну, реально, я так старий, я реально так довго чекав на то відео, хто там ти все коло. Появився Соколо, там було дуже <laughs> куча ютуберів. А я був передостанній.
<laughs> Чувак, знов би ти, як я з тебе угораю. Просто я угораю з тебе вже ось весь цей час, е, як з того моменту пройшов. І я весь цей час з тебе угораю, тому що ти вже разів десять сказав, що ти передостанній. Ще раз ти пожалієшся, що ти був передостаннім, і я буду читати твоє ім'я неправильно, так як я зробила в тому відео з колаборацією, ясно? Я просто, я, я ж кажу, там рандомно було, і я не думала, що хтось буде ображатися, але вибач, будь ласка, окей, ми вже домовились, що в наступній колаборації будеш першим, не ображайся на це. Це, це чисто рандомно було, типу, не треба на це ображатися. Але наступного разу будеш першим.
Я там пер... Та просто вже, ну як це, передостанній і все. Я просто там вже останнє, там просто ще одна людина і все було.
А знаєш, хто був тією останньою людиною? Це взагалі-то був Джош Loves The Mic і, ну, GamerLad в минулому. І, ну, типу, я найбільша фанатка у світі цієї людини. І, типу, я дуже сильно люблю цього ютубера, у нього найкрутіший канал, ну, один з найкрутіших каналів. І, типу, я дуже давно його дивлюся, і от так рандом вирішив, що він буде останнім. Теж, типу, я як мала вас комбінувати, ви думаєте? За тим, кого я люблю більше, кого менше, чи як? Так, так було би дивно. Типу, ди взагалі, ем, як мені той чек-ліст створити?
І все, я, я майже був. Я розумів, вона, як сказали, рандомно буде.
Саме так, саме так.
Ну, нічого. Ну, на, якщо ви можете, ви захочете це подивитися, ну, попереднє відео нажимайте і дивіться. Ой. Ну, так. Ну, я ще почав. Нас, я ще хочу розказати. От пам'ятаю, ну, почав там. От одного дня, коли мої батьки з братом пішли там на день народження, я не пішов, я там ввечері з, за, ну, пішов, ну, з, з, зібрався духом і, на, і написав Ju Star.
Зібрався духом і написав Ju Star. Звучить героїчно. Дякую, що написав. Дякую, що зібрався духом.
Я довго збирався духом, я раніше хотів написати. Тільки я так довго збирався духом, я не міг.
А чого, а чого довго збирався духом? Коротше, люди, не збирайтесь довго духом. Якщо хочете написати мені, пишіть одразу: Джу, давай дружити. <laughs> Чи якось як хочете. Але так, е, я рада, що ти таки зібрався духом.
Я не міг просто так зібратися духом. Я, я того вечора зібрався духом і написав. І ми такі розговорчики, потім вона, звісно, той коментарій.
Звичайно, я бачу, що мені людина пише коментар, і я така: ура, мені пишуть коментар, треба срочно з цією людиною подружитися. Да, у мене приблизно така логіка, не лякайтеся.
Ну, таке нормально було. І, до речі, Ju Star, я, я можу, ну, як, якщо через, через захочеш такі формати робити, я, я просто згоден, я просто, я на всі твої формати можу бути.
От так, я буду ще робити дуже різні формати з участю інших ютуберів. І, звичайно, я буду тебе запрошувати. І, звичайно, ти будеш першим.
Ну і так, і все на сьогодні все. Якщо це вам сподобалось відео, ставте лайк,
Звичайно, мені дуже сподобалось відео. Це відео про мій канал. Дуже дякую, що зняв це. Було дуже цікаво подивитися. Сподіваюся, і вам, панство, було цікаво подивитися мою реакцію. Так, дякую, що подивилися.
підписуйтесь на канал. З вами був Ігор і всім пока-пока.
Всім гарного дня! Побачимось в бухті пригод.